Сьогодні 9 червня, неділя 6 після Пасхи, сліпонародженого. За хвилину чекає на тебе нова зустріч з Божим Словом. Приготуй своє серце, щоб побачити діла Господні. Зверни твій погляд до Нього у тиші і зосередженні серця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: «Іди, вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «післаний». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрав?» Одні казали, то він, інші – ні, але подібний до нього. Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піти до Силоаму й умийся.
Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали: де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили: чи може грішний чоловік такі чудеса чинити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: ти ж, що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів. Спитали їх: чи то ваш син, про котрого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпим, і кажуть йому: воздай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю, знаю одне, я був сліпим і тепер бачу. Вони йому сказали: що він тобі зробив? Як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули. Що іще хочете чути? Чи не хочете й ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, і він відкрив мені очі.
Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто побожний і чинить його волю, того він слухає. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: «Ти весь у гріхах родився і нас навчаєш». І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І бачив єси його, і той, хто говорить з тобою, це він». Тоді той сказав: «Вірую, Господи».
Важкий осадок первородного гріха – це глибоко вкорінене почуття вини. Настільки нестерпне, що людина має нестримне бажання виправдатися часом будь-якою ціною. Тому іноді шукаємо винних поза собою. Гріх і насправді приніс біль та смерть, але чи кожне страждання є наслідком особистого гріха? Друзі Йова були переконані, що так. Але Ісус показує, що ні. Відтепер ми не зобов'язані шукати причини болю інших людей у них самих, щоб їх звинуватити. Ми покликані, як Ісус, підійти і принести в життя іншої людини світло братерської любові. Сліпонароджений не просив Ісуса ні про що. Господь торкається його з власної ініціативи та лише з однієї причини – через любов. В цьому жесті зцілення є так багато спільного з сотворенням людини.
Дозволь Христові торкнутися тебе тоді, коли не очікуєш, і так, як не очікуєш. Можливо, саме це дасть тобі побачити на собі погляд люблячого Бога і навчить любити інших. Чоловік, якого зцілив Ісус, раптом став ще більше самотнім, ніж був до того. Людське товариство не завжди готове до змін, навіть якщо йдеться про Боже втручання і явну благодать у чиємусь житті. Тінь заздрості може покрити все. Проте Христос, довідавшись, що сліпонародженого вигнали за добре і правдиве свідчення, пішов і сам знайшов його, щоб дати йому можливість бачити також духовно, тобто увірувати. Господь продовжує постійно шукати і тебе, щоб і ти бачив духовно, бачив очима віри, надії і любові.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: «Іди, вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «післаний». І пішов той, умився і вернувся зрячим.
Щаслива людина – це людина вдячна. Дозволь собі бути щасливим, проживаючи кожен момент цього дня як зустріч з Господом, котрий перший шукає тебе. Попроси у Господа ласки добре бачити очима серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.